Привіт! Сьогодні ми приготуємо ароматну айву з медом та корицею. Цей простий і смачний рецепт ідеально підходить для осінніх вечорів. Тож почнімо. Айва – це неймовірно ароматний фрукт. Її часто привозять з Середньої Азії або Європи. Середньоазійська айва дуже тверда, але має набагато інтенсивніший аромат. Європейську айву можна їсти навіть сирою. Але саме середньоазійська айва надасть страві неймовірного аромату. Тож беремо її для нашого рецепту. Спершу підготуємо айву. Нам знадобиться декілька фруктів. Розрізаємо їх на половинки гострим ножем з широким лезом. Щоб запобігти потемнінню, збризкуємо кожну половинку лимонним соком. Далі беремо каструлю з водою і кладемо туди наші половинки айви. Варимо їх приблизно двадцять – тридцять хвилин. Коли айва трохи розм'якшиться, дістаємо її і даємо охолонути. Тепер можна легко видалити серцевину та зняти шкірку. Після цього нарізаємо айву на дольки. Наступний крок – обсмажування. Візьмемо сотейник і розтопимо в ньому порядний шматок вершкового масла. Обсмажуємо дольки айви на середньому вогні приблизно по дві хвилини з кожного боку. Тепер додаємо спеції. Трохи кориці та тертий імбир чудово підійдуть для аромату та смаку. Додаємо їх до айви в сотейнику. Далі додаємо медичний. Розрахунок такий: одна чайна ложка меду без гірки на кожну дольку айви. Перемішуємо все і даємо суміші потомитися на маленькому вогні під кришкою близько десяти хвилин. Ось і все. Нашу айву з медом можна їсти гарячою. Вона чудово смакуватиме з шариком морозива. Якщо ж дати їй охолонути, то отримаємо ароматне янтарне варення. Найкраще подавати його з кедровими горішками. Дякую, що були зі мною сьогодні. Сподіваюсь, вам сподобався цей рецепт. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та залишити коментар. Приємного апетиту!